Що це?
Що це? Це називається прогрів домашньої коптильні. Е, товариші трудяги, в общем, е, коли я коптильню цю зробив своїми руками, ну, всім добрий день. Е, коли я цю коптильню своїми руками зробив, це пройшло вже років три з половиною. Е, тобто це відео вже застаріле, давнє, але при тому я повернуся до того, що зараз дуже так е, цікава, дуже така е, інтересна в усіх е, появилася, е, ну, в, в людей е, хобі, хобі, да, і, можливо, ще якийсь там е, один із елементів доходу, чи як це правильно назвати. Ну, коротше, копчення домашніх продуктів. Е, багато людей в селі там вирощує, та ну, в селі, чи, чи це приміські якісь будинки, чи просто в місті, але на якійсь окраїні, так як ми. Е, тобто кожен вирощує якесь особисте селянське господарство. Чи то поросятко, чи то якась курочка, качечка, гусочка, перепілочка. Ну і, в общем, є свій домашній продукт. Е, цей свій домашній продукт можна закоптити. Він смачніший, він красивіший, коротше, і, е, ну, і, в общем, і ви знаєте, що воно домашнє, класне, воно зовсім не те, що купляється в магазині. Е, тож, сьогодні я хотів би показати ще раз коптильню своїми руками, невеличкий такий огляд навколо. Пройдемося, подивимося, плюси, мінуси. Ну, я вам так скажу, я її сам зробив, мінусів ніяких за все, за всю історію її роботи.
Є один мінус.
Який?
Мало.
Мала. Ну, мала, мінус мала, да.
<laughs>
Е, я навіть не знаю, наскільки вона тут літрів уже, боже, літрів на двісті вона плюс-мінус. двісті-двісті двадцять літрів оця коптильня у нас. Ну, е, відкоптила вона е, просто все на світі. Ми на ній і ковбаси коптимо, і курей, і бройлерів, е, і, ну, коротше, м'ясо, сало, усе, що хочете, усе вона копте. Е, даже от сьогодні я зараз прогрів іде в нас шістдесят градусів у коптильні. Е, будемо тут ось перепілочка Маринка замаринувала, копчена, це вже наші домашні, бачите? Ой, красавчики, да? Так, перепілочка і е, бройлерочки будуть. Бройлерочки теж небагато, чисто е, не, не від того, що е, там замовлень куча. Ну, в общем, е, закоптимо, е, просто знайте, що, що є. І невелика партія якраз буде, я бистренько справлюся, бо ще й ковбаску треба закоптити сьогодні на ніч, е, і так далі. Е, так, ну що, переходимо до коптильні. Коптильня зроблена із дерева. Дерево е, соснове, тобто це сосна е, деревина. Звісно, вже скільки років вона от гацапурила, то тріщини ось тут, а бачите, такі пішли. Ну, це на кожних коптильнях, які зроблені з дерева. Е, тріщини є, дерево розсихається, втрачає свою, е, так сказати, цілісність, е, дає поведення і, і так далі. Тож е, від тріщин ви ніде не, дів, не дінетесь. Е, Є коптильні, я знаю, теж із дерева роблять, то один із блогерів, я бачив, і герметиком тут позамазував усе, бо дійсно воно отак порозвертало. Е, не факт, не факт, що е, може бути, що і все буде добре, але все одно від парогенерації, якщо є десь якась мілка щілинка, і вона добирається до дерева, по-любому від парогенерації дерево буде крутити і, в общем, позриває. Ну, е, я вам скажу так, на роботу це не впливає, диму тут ніде немає, е, того що всередині коптильня у нас обшита е, нержавійкою, я тоді обшивав, обробляв. Звісно, вже прийшло, прийшов такий час, що вона, ну от нержавійка, вона вже, знаєте, ну, коротше, якась на ній така корозія інтересна, що вона вже нічим ні вимивається, ні витирається, ні віддирається. Але стараємося все одно, винесли коптильню, запшикали хімією, керхером це все діло вимили, потім коптильню я провітрюю протягом доби, і потім після оцієї всілякої хіміотерапії, да, е, ну, ми ставимо коптильню, я ставлю на сто двадцять градусів, на максимальне, і проганяю просто це все діло температурою. І потім уже після температурного цього прогону я її відкриваю трошки, щоб вона провітрилася, і на наступний день я е, запускаю е, сам продукт, ну, вже на копчення. Е, ну, от так ми і сьогодні зробили. Е, так, ну що, давайте по коптильні пробіжимося. Немає, блін, ні рулетки. Ну, коротше, якщо що, я закріплю старе своє відео. Е, там є розміри глибини, ширини. По-моєму, вона отак іде метр двадцять, е, в глибину іде дев'яносто, а отут у нас сімдесят, якщо я не помиляюся. Тобто, плюс-мінус по розмірах е, ви зрозуміли. Е, що дуже характерно, тут ще й отак от кришка знімається. Бачите, я щось захотів, щоб кришка знімалася. Зараз в мене е, коптильня стоїть на таких от ножках, зробив, попробую ще так. А обично вона на, напольно е, стояла у нас, е, ну, ну, дуже низько, да, дуже низько, але при тому кришку зняв і верхову загрузку зробив.
Ну, низько.
Е, тобто, ну, такий собі інтересний момент. Е, так, що по коптильні, по самій комплектації? Всередині стоїть тен на два і два кіловата. Е, два і два кіловата і виходить система конвекції, ну, тобто вентилятор. Вентилятор у нас включається, виключається принудительно. Ось виключили, він зараз не круте. Включили, все, погнав крутити. Е, обдув, е, так сказати, тену. Ну, він должен бути завжди включений, так що, е, по суті, я просто цю клавішу зробив, так сказати, на всякий випадок. Е, для чого? Е, буває таке, що мені ще треба, ну, от закінчую я процес копчення, е, зробив там парогенерацію, і е, потім я просто-напросто вимикаю сам тен, А е, вентилятор залишаю, конвекція. І воно, виходить, конвекція ще конвектує оце повітря всередині, і е, продукт весь охолоджується одинаково. Е, нема такого, що на задній стінці ще температура бешена, а сюди ближче до дверей е, температура вже охолола. Тож конвекція, ну, считай, я так зробив, я так придумав, хай буде. Все. Тепер переходимо далі. Е, обдув. Е, Блін, обдув, звісно, класна штука. Е, це, виходить, е, обдув самого продукту, коли ми його вішаємо в саму коптильню, е, він, ну, продукт повинен обвітритися, це раз. І, по-друге, він должен просушитися. Просушитися плюс-мінус до температури сорок-сорок два градуси всередині продукта. Е, тільки по досягненню цього процесу ми можемо тоді запускати дим. Того що якщо на продукт дим піде на холодний, появиться, по-перше, кислинка в самого продукта, такий нехарактерний, несмачний е, присмак, і, е, получається, е, сам дим не ляже на продукт, він не буде е, красивого кольору, він просто буде такий, ну, коротше, фігня буде, да і все. Е, так, дивіться, на продув у мене такий собі цікавий апгрейд, я оце так придумав, зробив, і ви знаєте, я, я просто е, я тащусь від е, своїх временами геніальних ідей, тому що е, літо, так сказати, наступило, зима пройшла, дуйчик нам нікуди не потрібен, і дуйчик я тоді брав у Санів свого е, знайомого, е, отакий, от, дивіться, дуйчик, який дує теплим повітрям, е, дуже гарячим і холодним. Так от, дивіться, яка штука. Я його зараз сюди приладнав, бачите, ось він є. Тобто ми ось включили клавішу і включаємо, наприклад, якщо нам потрібен тільки холодний, у нас холодне, холодне повітря потрапляє у коптильню. Якщо на дворі холодно, і е, щоб продукт там, то есть не було стікання цього продукта, або щоб не так, що коптілка жаре, старається нагнати температуру шістдесят градусів всередині, а дуйчик із надвору е, дує повітря мінус один, то, звісно, вже температурні режими, е, так сказати, порушені, того що прогрів самого продукта, він іде довший. Тож, ми включаємо на першу позицію, да? І в нас вже йде тепле повітря. Уже з надвору у нас холодне в нього заходить, а тепле йде е, у саму коптильню. Якщо нам не вистачає цього всього діла, то ми ставимо ще на другу, по, на другу позначку, і тоді у нас дує гарячим. Тобто всередині повітря в коптильні гаряче, да, бо там тен і конвекція. І, виходить, знаружі в нас вже теж гаряче повітря задувається. Дуже класно. Сюди я ще перероблю шибер, я його просто знімаю і закриваю дирку туди е, вхідну. А так, взагалі, я ось шибер ще такий зроблю, що тобто його витяг, все, він працює, не потрібен, шибером закрили і все. Е, Цікава штука, що послуга отакої штукенії, отакої штукенії коштує тисячу гривень. А яку він роботу буде робити? Він просто колосальну роботу робить, що, ну, погано воно виглядить? Ні, не погано. Воно справляється зі своєю задачею більше, ніж, ніж можна даже подумати. Так що це така собі, е, опять же ж, ідея Д Х Т. Користуйтеся, я знаю, що тепер багато хто почепе таку штукені собі, тому що такі, блін, оце Микола додумався. От і все. Потім на парогенерацію. Генерацію у нас, е, получається, щоб не, не було ніяких отам цих, е, використовується отакий от чайник. Єдине, що тут робиться, це я вчора купив, бо в мене старий вже згорів, е, а новий, получається, я купив, треба поставити. Бо, ну, в общем, як, ну, старий згорів, бо е, відпрацював дуже-дуже довго. Але ціна питання триста гривень. Е, триста гривень парогенератор готовий. Що ми робимо? Оцю кришку ми відкриваємо, викидаємо, кнопку витягуємо, викидаємо. Е, сюди через кнопку із середини виводимо провідок із е, вилкою. Поняли? І отут ізоліруємо, щоб сюди просто-напросто не попадав пар, щоб у вас оці е, отут не закоротили самі по собі контакти. Все, відкриваємо коптильню, поставили чайник, впихнули в розетку. Е, буквально, е, ну скільки він закипає? чотири хвилини і чайник кипить. Все, він у вас кипить, пар просто просякає всю е, вашу е, цю, як її там, ну, продукцію, і е, взагалі нема ніяких проблем. Ну це, це так, це я вам просто скажу для тих, це відео для тих від, людей, які, е, наприклад, хочуть зайнятися, да, оцим всім ділом, але купити коптильню поки що там не посильні. Є виробники, да, можна купити готове, де все є і нічого придумувати не треба. Ну, я вам скажу, що о, на той момент, коли там отака коптильня коштувала тисяч двадцять, я зробив її сам своїми руками тисяч за сім. Хай вісім, ну плюс-мінус, я ну, точно тоді не пам'ятаю. Е, саме дороге це був шкаф і нержавійка. Е, всередину е, там система конвекції коштувала тоді дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, включателі, виключателі оці теж вони там таке, ну, копійки стояли. Ну, коротше, це все коштувало недорого. І я от приблизно у вісім тисяч гривень вклався, і по цей день вона працює, робить свою роботу. І дай Боже, може ми колись і доживемо, що в нас буде все-таки коптильня і більша, і класніша. Є в нас коптильня ще маленька, Дедді Смок, але ми в ній дуже мало коптимо, і виходить, ну, бо вона нам, ну, дуже мало містка, і все. То у мене є підписник дуже хороший, є... Я його, коротше, так сказати, підтримую в усьому, і він мене, це Саня Грибовський. Ця коптильня, я йому просто її подарую, коли він повернеться В Україну. Він зараз за кордоном, він, він дуже багато допомагає Збройним силам України через наші руки. Е, і я вам так скажу, що е, ця людина, коли сюди приїде, я просто її подарую. Це був подарок нам. І ви знаєте, я думаю так, ну ми ще познімаємо якихось пару відео, покажемо ще про неї і все. А потім я її просто подарую цьому чоловікові і все. Так, ну що? Е, ну це хто зна коли буде. Ну, коптильня стоїть, я дуже нею і стараюся і не цей, щоб, щоб, щоб до, до, до чоловіка до того вона доїхала <laughs> нормально. Ну, я, я теж її ось огляд е, зроблю, обзор, того що е, вона була у мене перероблена. Е, ну, в общем, тоді я вам все теж розкажу, покажу, бо ну, ми її теж переробляли. Все. Е, ну, дивіться, як переробляли. Ми, у нас із виробниками була домовленість, що я можу міняти якісь е, е, як там, технічні умови самої коптильні е, во благо, чи як це там, да, е, то есть в корисність е, е, подальшої нашої співпраці. І зараз е, із Дедди Смок там дуже хороша коптильня буде. Е, дай Бог, щоб усе вийшло так, як ми хочемо, то вона теж до нас приїде. Е, ну, коротше, завдяки оцій маленькій коптильні, яка у нас була, ми досягли дуже хорошого результату у, у, у сфері, типу, правильного копчення. От і все. Ну, в общем, да. Так, дивіться, е, що по цьому? З цим справилися, зробили, поняли. Все працює, все класно. Дверки на отаких от шпінгалетах відкриваються, закриваються. Супер. Все. По е, цьому, по комплектації, по оцій от, по блокові керування, е, стоїть на десять ампер у нас автомат. Раз, все, включили. Е, чотири роки вже отпахав. Називається ес те це тисяча. Я вам скажу, що самий класний терморегулятор. Просто взагалі ніяких проблем. Е, єдине, що цей, що я міняв градусник, бо старий градусник, він уже так розсохся, типа, і я до цього ж самого е, цього купив новий градусник, поставив. Він самий бюджетний, він зараз коштує там триста п'ятдесят гривень. До нього конвекцію напряму підключаєш, бо мене там питали конденсатори, не конденсатори, нічого не треба. Підключаєш там просто по правильній е, схемі треба це все діло зробити. Так, ну і, в общем, що ми хотіли. Дивіться, це я три виходи таких зробив. Що я взагалі сюди? Це у нас вентилятор, який конвекцію включає, це у нас вентилятор, який робить обдув. Е, і оце, оце у мене клавіша, я хотів е, зробити її на е, парогенерацію. Ну, так як з парогенератором все одно я ще, так сказати, отож, бачите, як е, цей, е, працюю з тими чайниками або з кип'ятильниками, ну, воно робить свою роботу, да і все. Да. Ну, можна, можна чогось досягти і більшого, е, ну, дай Бог, може ми реально колись там закажемо якийсь класний парогенератор, поставимо і буде працювати.
Е, ну, зараз про е, дешевизну, типа як можна здешевити максимально це все діло, але при тому отримати продукт такий, який можна і витягти із тої е, крутяцької, да, коптильні, яка там коштує кошти великі і все. Ну просто я ж кажу, що не кожен може потягти це все діло. Так, ну що, переходимо далі. Ну і це в нас ось розеточка сюди. Це розетка на е, як він, компресор е, для димогенератора. Тоже тут усе дуже просто. Е, оцей весь е, получається, процес я робив сам. Труба нержавійка, тут, по-моєму, вона сто шістдесят. Е, кришки мені тут хлопці варили, робили із цього. Е, нижня, верхня кришка. Тут у нас вони знімаються, що верхня, що, що нижня. Поняли? Зольника немає всередині, тому що з зольником не, те, не той процес. Е, зольник запалює щепу. Він її запалює, і вона не димить, а горить. Е, ну, я вам так скажу, хто в селі у баби був, е, по осені бур'яни згрібають на огород, да? І от, наприклад, сусідка згребла бур'яни на, на, на кучу, е, підпалила, і воно горить у неї три дні. Да? А, а баба твоя була дуже розумна, вона вилами її потихеньку ж підкидала оце все, і воно що робило? Воно швидше згорало, того що е, під... Під, получається, саме оце тління бур'яна, да, попадало повітря, кисню більше, і це все швидше згорало. А в сусідки ще три дні диміло. Е, так от, тут полягає питання в тому, щоб під низ е, не попадало багато кисню, а зольник, на, на жаль, це робить. І, е, получається, під зольником тоді е, робиться образування цього ж кисню, і є така штука, що е, наша щепа починає загоратися. Ну і, відповідно, немає процесу копчення, воно все згоріло, пихнуло там за п'ятнадцять минут, е, ви, ви, ну, считай, вигоріло і все. І нема ніякого е, із того результату. Потім ви опять сипете і отак по кругу. От і все. Е, це усе в нас зроблено тут із е, згонів отаких, да, труби. Вони все на різьбах, то есть тут без сварки, без нічого. Е, уголки латунні, е, в нас кришечки відкриваються з, зверху, і отут ось баночка оця раз, і знімається знизу. Ми можемо прочистити таким йоржиком, і отут теж спікер знімається, відкручується ось оця штука. Це такий, от, бачите, воно там всередині е, повинен бути е, інжектор. І теж ви чистите сюди і туди за рахунок от цього уголка. Все працює, я вам кажу, просто-напросто. І придертися я, я, якоби немає, немає до чого, того що, е, того, що немає до чого. Ви коптите, коптите, воно працює, працює. От і все. Так що, в общем, отака цікава, інтересна штукень. І, е, до речі, е, чого питали мене просто, чого ти так зробив, е, що оце зверху, це неправильно, треба отута. Е, я сюди засипаю, от, наприклад, е, я вам показував зольник, і я щепи засипаю отак от. Ось щепи я засипаю. І, виходить, оце усе, знаєте, це таке собі як Камера збереження диму.
Резервуар.
А?
Резервуар.
Резервуар, да. Резервуар іменно для диму. Дим все рівно по фізиці піднімається вгору, як би ви там його не хотіли. І відповідно угорі через оцю от трубку, оцьому компресору дуже легко його підтягти до себе. Тобто іде елемент е, горіння, ну, оцього тління, да, як люлька куриця, сигаретний дим оцей весь. Ну, ну я не знаю, як воно там правильно. Е, коротше, процес іменно роботи самого димогенератора ідеальний. Все. Е, не дивіться просто, як воно зроблено, може комусь на вид це не, не гарно, але по процесу роботи оце рахується саме класний е, димогенератор. Того що е, тління у нас іде постійне. Е, є, я, наприклад, якщо рибу коптю холодного копчення, то е, я засипаю практично пів колби. Я його підпалюю і воно димить там е, годин чотирнадцять-п'ятнадцять. Я навіть туди не підходжу, я навіть не дивлюся, бо я знаю, що воно знизу піддимлює, потихеньку це все діло падає, е, просипається щепа і, в общем, вона тліє, тліє і тліє. Все, по закінченню цього всього діла прийшов зольник, зняв, ну, ну зольник е, низ оцей, да, піддончик, висипав там попіл один залишився і усе. Все працює так, як потрібно. Е, ну все, на сьогоднішній е, момент, на сьогоднішній день е, по коптильні, я ж кажу, не було ніяких нарікань. Єдине, ну дерево розсихається, тріскається, все. Але за рахунок того, що всередині ж нержавійка, трошки ці стінки вони там закриті, і ну, може бути десь отут, чи через дверку піддимлює. Тобто негерметичність якась є, але продукт від того хужий не буде. Це вже, так сказати, це просто комплектація така. Ну і все. По суті, беріть на замітку і на даний момент, чи актуально зробити коптильню самому, актуально самому зробити. Є у вас можливість її придбати, придбайте. Ну я вам так скажу, е, можна купити коптильню за тридцять тисяч гривень, поставити її і нічого не робити, бо вам це не сподобається. А продати ви за таку суму грошей вже її не продасте, бо вона вже БУ. Понімаєте? І е, мій вердикт такий, що е, для того, щоб понімати, чи подобається вам напрямок переробки продукції, треба почати з чогось там невеличкого, да? Е, чи придбати навіть ту коптильню беушну, чи, можливо, зробити її самому. Тому що е, для того, щоб у вас вийшов хороший продукт, я вам показав, що, по суті, якихось, якихось, я не знаю чого, ну, надприродного немає. Система конвекції є, тен, регулятор температури є, подача повітря є, подача диму є і парогенерація є. Все.
І з цього всього діла можна зробити шедевральний, класний, охренітельний продукт. Все, товариші трудяги, буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І, е, можливо, ще щось упустив, е, то, ну, в общем, можливо, там постараюся тоді вам відповісти е, у самих е, коментарях. Ну, а на даному моменті я буду робити загрузочку. Коптильня у нас просохла, все хорошо. Так що, в общем, все. Всім до побачення. Е, не знаю, може б, звісно, і процес е, самого цього. Е, Надо було зняти копчення, чи хай може пізніше якимсь, да, якимсь іншим цим, е, іншим може моментом, бо ми і працюємо. Зараз коптильню зарядю, тут і плиточку ось переносимо, бачите, із двору, щоб прибралося все, хочемо гарненько, все красивенько зробити. І, до речі, ще е, по цей, е, отакий момент, отакого обдува зараз, особливо от влітку, дуже дієвий. Чому? Того, що е, літають комахи. І за рахунок цього я, наприклад, я зимою, я е, отак приоткривав коптильню, включав систему конвекції шістдесят п'ять градусів, і воно в мене просто оцей весь е, вологу видувало отак от через дверку, зрозуміли? Ну а зараз е, із-за того, що у нас же ж все-таки і муха літає, і все остальне, то е, ось сюди вона не пролетить. Так що дуже, дуже такий цікавий, інтересний апгрейд. Все, товариші трудяги, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у нас і у вас все було гаразд. Е, жду ваших коментарів. Е, дуже, дуже прошу ваших підписок. Підписуйтеся на канал е, і підтримуйте канал Д Х Т. Все, товариші трудяги, давайте. Миру, здоров'я, всім до побачення, пока-пока. Так, крючки мені треба ще ще.